Зверніть вашу увагу, друзі, на те, що на вулиці немає взагалі людей, тихо, нібито хати є, нібито хтось в тих хатах і є, і машини де-не-де проїжджають, але в Канаді мертво. Сьогодні мінус 22, досить холодно. Кажуть і говорять, щоб на дворі довго не бути, бо можна отримати різні проблеми і заморозити собі пальці, не тільки пальці. І доброго всім дня з прекрасного міста Едмонтона. Знаєте, друзі, прекрасне відчуття знову мати можливість вийти на вулицю та зняти відеоролик на вулиці, так як все починалося, так як я завжди робив. І я думаю, що це заслуговує вподобайку прямо зараз. І тим більше сьогоднішня тема і сьогоднішнє відео є дуже важливе та цікаве українцям в Україні та українцям навіть в Канаді. Тому я буду дуже вдячний вам, що ви навіть залишите свою думку на цю всю ситуацію, бо зараз канадцям нелегко. І ви, українці, ми, українці, ми знаємо, як це є, як це важко, коли сусідня країна погрожує і тим більше на Україну напала. А тут в Канаду можуть і забрати, можуть і не забрати, але погрози продовжують лунати. І це справді зараз, як ніколи, тривожна ситуація для більшості канадців. І багато канадців навіть сидять біля своїх телевізорів і чекають новини, думають про те, що буде, як все буде розгортатися. Я вас дуже сильно попрошу, не забудьте підтримувати українську мову та україномовний контент, бо нас не є так багато справді, і тому треба своє рідне підтримувати, щоб ваше рідне розвивалося. І всі україномовні блогери, їм нелегко теж знімати цей контент, і не думайте, що це так легко просто виходити і щоденно знімати контент, і говорити, розповідати, доносити інформацію. Тому підтримуйте своє, поки воно є, бо рано чи пізно воно може завершитися, і без підтримки вашої це нікому буде абсолютно не потрібно. Тому буду чекати підписки на ваш канал, якщо ви ще не підписані, тому що ви точно не пожалієте, бо завжди на цьому каналі щось є нове, щось цікаве і насамперед важливе. Канада ніколи, знаєте, не була така патріотична, як вона стала останні пару тижнів. Канадці, вони завжди, кожен дбав про свої справи, про свої речі. Канада завжди була знана як країна, яка дуже сильно нікуди не лізла і трималася подалі від цих різних таких політичних ігор і фактично підтримувала завжди Сполучені Штати Америки, щоб це щоб не відбулося, і співпрацювали з Сполученими Штатами Америки, ніколи не думали про те, що вони будуть в такій ситуації, як вони зараз є. Ніколи в житті хтось там проти американських продуктів не говорив ні слова. Ніколи в житті ніхто не освищував гімн Сполучених Штатів Америки. Ніхто ніколи не бойкотував продукцію, ніхто ніколи з канадців так гордо не піднімав свої прапори, не тримався разом і не гуртувався, і не говорив чітко, щоб Дональд Трамп відчепився від Канади, забрав свої руки від Канади і щоб лишив Канаду в спокої. Буквально вчора був мітинг П'єра Полівері, який потенційно може бути майбутнім прем'єром, але зараз все помінялося в Канаді, що ліберали з потенційним зміною Джастина Трудо зменшили свій відрив від консерваторів, і ще невідомо, хто візьме владу і хто буде тримати владу. Але що цікаво, що зараз канадські політики перестали дуже так сильно боротися один проти одного. Вони говорять про те, що зараз як ніколи важлива єдність, і П'єр Полівері зробив мітинг, в якому він зазначив і дав таку жорстку відповідь Дональду Трампу і сказав, що Канада є один з найкращих сусідів, які тільки Сполучені Штати Америки могли мріяти про, і що Канада ніколи не була проти Америки і хоче рухатися тільки вперед, тільки в сторону Сполучених Штатів Америки, і не хоче взагалі займатися цими тарифними війнами, але якщо треба, то Канада готова, Канада буде відповідати, і що американці і канадці тільки постраждають, коли всі інші вороги Канади та Сполучених Штатів Америки тільки виграють від цього, від того, що ослабиться економіка таких потенційних хороших партнерів, друзів, колишніх друзів. Він сказав Дональду Трампу, що Канада ніколи не стане 51-м штатом, що Канада завжди буде Канадою, канадці дуже люблять свою країну, свою культуру, свій гімн, і вони будуть тримати і боронити, і охороняти свої кордони. І вчора був поєдинок, хокейний поєдинок проти канадської хокейної команди, яка грала проти, звісно, Сполучених Штатів Америки. І люди, як тільки почули на стадіоні гімн Сполучених Штатів Америки, почали свистіти, почали кричати, почали показувати велику неповагу канадці. І саме головне, цю єдність, якої ніколи не було в канадців такої великої. І він це все пробудив, Дональд Трамп пробудив цю єдність серед канадців. І канадці розуміють, що якщо вони зараз не будуть показувати єдність, не будуть ділитися, то мають шанс зберегти свою країну та свій авторитет на світовій арені. А якщо будуть, знаєте, до цього відноситися як-небудь, то так і можуть і прокинутися завтра в Сполучених Штатах Америки. І розпочалася бійка. За перші 9 секунд початку хокейного матчу ще такого ніколи не було, щоб три бійки розпочалися між канадськими хокеїстами та хокеїстами Сполучених Штатів Америки. Просто ця напруга настільки вже зростає між цими країнами, що це дійсно навіть показується в спорті, показується на аренах і показується між людьми. Тому, друзі, те, що дійсно зараз відбувається, це не просто так. Канадці не будуть це терпіти, канадці не хочуть, щоб їх ображали і щоб погрожували Канаді, що Канаду будуть забрати. Навіть деякі прем'єр-міністри буквально сьогодні, пару годин тому, зазначили, що це дійсно правда, що Сполучені Штати Америки хочуть забрати Канаду, хочуть зробити Канаду, перетворити Канаду в 51-й штат. І навіть дипломатична зустріч всіх прем'єр-міністрів в Вашингтоні з адміністрацією Трампа не допомогли їм зупинити цей хаос і цю проблему, яка зараз очікує канадців. І канадці роблять все можливе зараз, щоб триматись разом, щоб купляти канадське і рухатися тільки в сторону Канади, а не в сторону Сполучених Штатів Америки. Але це погано для майбутнього Канади, що Канада потенційно втратить такого хорошого союзника, як Сполучені Штати Америки. Дякую, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.